Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас особливий гість – маленьке совенятко на ім'я Мовчик. Ого! Привіт! Я Мовчик. Я вмію тільки ухати, але дуже хочу вивчити вашу красиву співучу українську мову. А ми з радістю тобі допоможемо, Мовчику. Правда, дітки? Давайте разом промовляти слова, які ви побачите на екрані. Чітко і весело. А Мовчик буде слухати і вчитися разом з вами. Сідайте зручненько, наші вушка слухають, а оченятка дивляться. Починаємо нашу мовну пригоду. Тарілка, тарілка, тарілка. Чашка, чашка, чашка. Блюдце, блюдце, блюдце. Ложка, ложка, ложка. Виделка, виделка, виделка. А я знаю, я знаю, це все посуд. Бачите, який молодець наш Мовчик, все запам'ятав. Абрикос, абрикос, абрикос. Слива, слива, слива. Яблуко, яблуко, яблуко. Груша, груша, груша. Персик, персик, персик. Це фрукти, так? Так, Мовчику, молодець, це все фрукти. Картопля, картопля, картопля. Цибуля, цибуля, цибуля. Капуста, капуста, капуста. Морква, морква, морква. Буряк, буряк, буряк. Ой, я запам'ятав! А це все овочі! Молодець, Мовчику. Футболка, футболка, футболка. Труси, труси, труси.
Шорти. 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 Сукня. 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 Джинси. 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 Цікаво. А це, Мовчику, одяг. Ліжко. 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 Диван. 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 Крісло. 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 Стіл. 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 Стілець. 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 Що це, дітки? Так, це меблі. Меблі. Машина. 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 Піраміда. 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 Лялька. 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 М'ячик. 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 Ведмедик. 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 Втомився, Мовчику. Ще хочу. Ну тоді давайте перевіримо, чи запам'ятав Мовчик усі слова. А ви, дітки, спробуйте самі назвати кожне слово. Приготувались? Починаймо. Що це, Мовчику? Тарілка. Добре. Що це? Ліжко. Це ліжко. А це що? Футболка. А це що? Абрикос. Молодець, Мовчику. Що це? Картопля. А це що? Машина. Правильно, Мовчику. А це що? Чашка. Що це? Диван. Чудово. А це що? Труси. А це що, Мовчику? Слива. Це слива. А це що, Мовчику? Що це? Цибуля. Добре. А це що?
Це м'ячик. Він круглий. М'ячик круглий. А це що? Блюдце. А це що? Кр, кр, крі, крісло. Чудово, Мовчику, це крісло. А це що? Шорти. А це що? Яблуко. Яблуко. Смачнюще. А це що? Капуста. Капуста. А це що? Піраміда. Це піраміда. Круто. А це що? Ло, ло, ложка. Це ложка. А це що? Стіл. Це що? Дж, дж, джинси. Це джинси. Молодчинка, Мовчику. А це що? Груша. А це? Буряк. Що це, Мовчику? Ля, лялька. Це лялька. А це що? Виделка. Влучно. А це що? Сті... Стілець. Точно. А це що? Су... Сукня. Це сукня. Гарно. А ще можна сказати плаття. Плаття. А це що? Персик. Це персик. Солоденький. А це що? Морква. Морква. А це що? Вед... Ведмедик. У, дякую! Я вивчив нові слова. Ви всі найкращі. Молодці! А хто не всі слова запам'ятав, не засмучуйтесь. Передивіться та прослухайте ще раз, тільки коли трішки відпочинете. Мені дуже приємно, що ви разом з совенятком вирішили вчити нашу чудову українську мову. Хай вам щастить! До нової зустрічі, друзі! Ваша пані Тетяна.